Ось і завершальна частина про роботу Девіса в трилогії «Матриці». Пройшло декілька місяців з моменту виходу другої частини, але я все ж подолав довгий і повний прокрастинації шлях до написання сценарію та створення цього відео. Якщо ви не бачили попередні частини, нічого страшного. Цей ролик охопить усі три фільми, але в основному буде посилатися на другий і третій фільм трилогії. Та й в цілому, сьогодні я розкажу вам не тільки про Девіса, але й про його співпрацю з композиторами Беном Воткінсом та Робом Дуганом. Не гаймо часу та переходимо до справи.
Only human.
Dodge this.
Після шаленого успіху першої «Матриці», яка по суті мала логічний фінал і могла б залишитися єдиним фільмом, ненажерливі капіталісти з Warner Bros. Розгледіли в цій стрічці великий грошовий потенціал. Зібрані 463 мільйони при бюджеті в 63 прямо натякали на те, що дану історію братів Вачовські можна ще нормально таки подоїти. Хотіли цього фанати чи ні, зелене світло на продовження «Матриці» дали. Та не просто на сиквел, а на цілих два фільми ще й з виходом в один рік. Щоб замахнутися на ще більший масштаб та запропонувати глядачам просто якесь неймовірне дійство на екрані, суму виробництва було піднято до 260 мільйонів, 150 та 110 на другу і третю частини відповідно. Процес створення обох картин був неймовірно кропітким. Окрім того, що підготовка акторів до бойових сцен тривала за деякими даними близько 8 місяців, фільмування сцени бійки Нео та копії агента Сміта тривало 27 днів. Також процес фільмування неймовірної гонитви на шосе обійшовся в 40 мільйонів доларів та 300 розбитих автівок, які були люб'язно передані творцям фільму компанією General Motors.
Mahoney. It's gotta be Mahoney.
Неможливо не згадати про створення декорацій та двійників Сміта для фінальної битви третьої частини, поствиробництво та створення візуальних ефектів для великої кількості матеріалу. Список того, що треба згадати, можна продовжувати ще дуже і дуже довго.
Коли фільми вийшли, глядачів розривала на частини просто неймовірно велика кількість батальних сцен, супергероїка, пафосність, куди ж без неї, діалоги з релігійним, екзистенційним і філософським підтекстами та ще багато чого іншого. Звичайно ж, були свої мінуси, але ми ж тут зібралися обговорювати дещо інше, так? Тому перейдемо до саундтреків сиквелів. Основним композитором продовжень залишився Дон Девіс. Якби комусь з босів Ворнерів спало на думку замінити Девіса, то відповідна реакція Вачовські та знімальної групи послідувала.
Негайно.
Для першої частини Девіс створив дійсно прекрасний саундтрек, який майстерно описував похмурі тони фільму. А тональність його музики, загравання з різними стилями, динамічність, жахливі та тривожні нотки – це тільки частина того, що можна сказати на швидкоруч про його майстерно створений саундтрек. Але окрім атональщини, композитор також не цурався додавати мелодії з романтичним забарвленням, що були доступні для сприйняття широкому загалу. Окрім музики Девіса в першій частині, нам зустрічалася робота Роба Зомбі, Продіджі, Massive Attack та інші. Композиції згаданих гуртів були органічно інтегровані в атмосферу фільму. Ба більше, пісня Clubbed to Death Роба Дугана в даній сцені стала головною прикрасою та найвпізнаванішим треком цього фільму, якщо не брати до уваги вступні титри фільму.
The Matrix is a system, Neo. That system is our enemy. But when you're inside, you look around, what do you see? Businessmen, teachers, lawyers, carpenters.
Що можна сказати про роботу Девіса для сиквелів? Для початку від себе додам, що це не музика, це скарб. Фішки, якими Девіс користувався в першій картині, перекочували і в наступні, але з більшим нахилом у гармонійність і з більш доступним тональним набором для широкого загалу. Звичайно, що елементи атональності та дисонансу нікуди не ділися. Лейтмотивом продовжень стала, я б навіть сказав, пафосність божественного рівня. Жартую, але величезний всесвіт, з яким стикається глядач у другій та третій частинах, масштабність сцен, велика кількість подій, маса героїв та й в принципі ототожнювання Нео з Богом або Суперменом залишили свій відбиток на музиці Девіса. Більше урочистості, більше об'єму, більше духових, хору, всього більше та в 10 разів пафосніше, ніж це можливо.
Робота Девіса для картин стала дійсно чимось більше, ніж просто музика. Це був просто надважливий елемент, без якого дійство на екрані не мало б належного ефекту. По суті, Девіс показав усім, як повинна працювати музика у кінематографі, йти в ногу з фільмом, повністю відповідати подіям на екрані та грати на емоціях глядачів. Вачовські, які скоріш за все полюбляли електронну музику, а також загравали з індастріалом та нью-металом, що можна зрозуміти з першої частини та альбому саундтреків, залишилися вірними своїм вподобанням та продовжили загравати з цими жанрами у двох продовженнях. Додати електронну і не тільки родзинку в перезавантаженні, Вачовські запросили британський гурт Juno Reactor, незмінним учасником і лідером якого був і залишається Бен Воткінс, та композитора, музиканта, продюсера і діджея Роба Дугана. Режисери трилогії були впевнені у тому, що ці два композитори здатні поєднати жорсткість електронної музики з красою класики, суміш яких органічно б вписалася в картини. Звичайно, що Девіс не йде лісом через запрошених композиторів, його робота таки залишається головним рушієм у фільмі. Але як же гарно Дуган та Воткінс переплітають свій музичний стиль з класикою. Чого тільки коштує ця сцена з інструментальною версією Furious Angels Дугана. Зроблю поправку і скажу, що це не спеціально написана репліка для фільму. Композиція взята з альбому Роба, також звідти прибрали його спів. Але, боже, як же це красиво.
Upgrades.
Далі у гру фільмів вступає репліка Воткінса, яка, на жаль, ніде не згадується у титрах або в альбомі саундтреків. Знаю точно, що це перероблена версія оригінального треку Juno Reactor Commit, який прозвучав у фільмі в опрацюванні Девіса та Воткінса.
В кінотеатрі у далекому 2003 році, коли я побачив цю сцену з даною музикою, мені хотілося закричати на увесь зал.
Damn, boy. Damn, boy, he's thick! Boy, that's a thick-ass boy!
Насправді можна довго розбирати ці треки запрошених композиторів, але не розібрати хоч частково було б гріхом. Згодні? Якщо ви зі мною згодні, то швиденько підпишіться на канал та влупіть лайк цьому відео. Це дуже важливо. Ви ж, мабуть, пам'ятаєте сцену бійки агента Сміта та його копії з Нео. О, ще пак. Таке неможливо забути. Дану репліку для цих кадрів теж написав Воткінс разом з Девісом. Дуже стильно, дуже моцно, драйвово та потужно. Кожен раз, коли я дивлюся цю сцену, то моя шкіра покривається мурахами. Можливо, ви не знали, але оригінальну версію для цієї бійки Девіс списав самотужки, але у фінальну версію вона не потрапила. Вачовські були настільки вражені написаною композицією Воткінса для гонитви на шосе, що попрохали створити його щось таке ж круте, але разом з Девісом для сцени з масштабною бійкою. Неможливо оминути бійку з розбійниками Меровінгена. Доволі цікавий та колоритний персонаж, який володіє просто неймовірним шармом в поєднанні з мудачністю, у цій сцені вирішив нацькувати своїх бандитів на Нео та помститися за крадіжку майстра ключів. Що з цього вийшло? А вийшло з цього це. Сцену феєричного махачу прикрасив Дуган зі своєю новою варіацією на clubbed to death під назвою «Шато». В цій сцені теж прекрасно все: хореографія боїв, декорації, операторська робота, зброя, трюки, музика, простіше кажучи, краса для очей та вух.
Якщо ви думаєте, що екшен у фільмі на цьому каже вам до побачення, то помиляєтеся. Фільм продовжує давати своїми моцними хуками по пиці у вигляді репліки Mona Lisa Overdrive від Juno Reactor. Таке враження, ніби Воткінс разом з Девісом тут відірвалося на всю силу, тому що дана інструментальна композиція – це просто розрив дупи. Тут є тихі моменти, які, немов хижак, готові накинутися на слухача, просто неймовірні електровибухи, дуже грубі та соковиті синти, просто головна прикраса цього фільму. Починається все з сутички близнюків та Морфея з Трініті. А продовжується неймовірно знятою гонитвою на шосе. Руйнування, гонитви, бійки, стрілянина, візуальні ефекти, музика. Та що тут казати, це ж просто шедевр. Ну як ще це можна описати? Якщо казати про візуальний атракціон, то ось він, еталон, якому цьогоріч стукнув 21 рік.
In these eyes, I'm on your side.
Ой, мало не забув. А всі пам'ятають пісню зі сцени танців у Зіоні? Ох, який же це хороший трек. Це прямо таки гіпнотична сцена з гіпнотичним інструменталом. Що можна сказати про третю частину? Якщо перезавантаження було святом могутньої трійці, то в революції балом керував Девіс, де йому трошки допомагав Бен Воткінс. Взагалі, третя частина трилогії набагато масштабніша за попередню. Тут вам і неймовірні баталії, великі бійки посеред міста в небі і не тільки, мегаполіс машин, велика кількість мисливців, незліченна кількість копій агента Сміта з його неймовірно роздутим его та пафосом. Одним словом,
Епіко.
Музика тут також одержима епічністю. Всього стало ще більше, а сам супровід став максимально об'ємним. Знову ж таки, як і его агента Сміта. Звичайно, що в такому екшоні знайшлося місце для неймовірно красивих романтичних реплік. Але загалом музика Девіса тут отримала всесвітній масштаб. До речі, цікавий факт. Для третьої частини Девіс записав 110-хвилинну партитуру в серпні 2003 року з оркестром з 99 осіб і хором з 80 осіб у студії Newman Scoring Stage. Вишенькою на торті став майже 10-хвилинний гіпнотичний трек Воткінса та Девіса під назвою «Navras». Скажу чесно, я його дуже люблю. Неймовірний вступ хору, перебійні стуки Девіса, неймовірний оркестровий вибух, а потім політ в стилі Juno Reactor. Дуже моцний та стильний симбіоз класики й техно. Що ж, друзі, ось і фінал останньої з трьох частин, які були присвячені роботі Девіса для трилогії «Матриці». Думаю, ви зрозуміли, наскільки я люблю ці фільми та музику з них. Тому питання, чому я присвятив цій темі аж три відео, зникає саме собою. Зізнаюся відверто, мені трошки сумно завершувати цю серію роликів, але все, що можна було сказати, сказано. На цьому я хочу завершити мою трилогію і це відео. До зустрічі у нових випусках. На все добре.